Пенсіонера можуть викреслити з відомості пенсійного фонду на перерахунок коштів, і ніхто його не повідомить. Дізнаються лише тоді, коли гроші не прийдуть на картку. Ви думаєте, що ви пенсіонер, але вас вже немає в списку. Викреслили. В Україні пенсіонерів стало менше на один мільйон вісімсот тисяч. Це більше, ніж усе населення міста Харків, причому до війни. І сьогодні я розповім, що саме треба зробити, щоб не попасти до цього переліку викреслених і як повернути собі право на пенсійні виплати. Нас чекає нова хвиля пенсійних шоків. Трудовий стаж все більше стає проблемою для людей поважного віку. Якщо ви доглядали дитину або онука, працювали без офіційного оформлення, були на довгому лікуванні, вас можуть вважати непрацюючим. До речі, наприкінці відео я вам дам алгоритм, як перевірити, чи максимальну пенсію ви отримуєте і як при наявності підстав її збільшити. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. дванадцять мільйонів сто тисяч. Саме стільки пенсіонерів було в дві тисячі п'ятнадцятому році. А зараз десять мільйонів триста тисяч. Мінус одна ціла вісім десятих мільйона. І це не просто цифра, це майже кожний шостий пенсіонер. І тут не тільки про померлих. Ми говоримо про тих пенсіонерів, які не змогли оформити пенсію, як це робили раніше. В них було недостатньо стажу або їх стаж не був врахований. Вони виїхали за кордон без оформлення пенсії, або через якісь підстави цю пенсію втратили. Можливо, це якась ваша сусідка, можливо, це ваш брат, а можливо, це ви самі. І найстрашніше, ця тенденція тільки поширюється. Держава нібито вперто намагається зменшити кількість пенсіонерів в нашій країні. У двадцять шостому році кількість пенсіонерів, які зможуть оформити пенсію, знову ж таки зменшиться, тому що вимоги до трудового стажу будуть складати вже тридцять три роки. А це означає, що людям буде ще складніше оформити пенсію в шістдесят. На нашу точку зору, і більшість підписників, і наших глядачів з цим згодні, йде якась боротьба, якась війна держави з пенсіонерами. А ви як це відчуваєте? Поділіться в коментарях. Мінімальний страховий стаж підвищують щороку. Якщо в дві тисячі сімнадцятому році було достатньо п'ятнадцять років, то зараз потрібно вже тридцять два роки, а як я вже казав, в двадцять шостому році потрібно буде вже тридцять три роки офіційного трудового стажу. І це не просто цифри, це справжні долі наших громадян. Адже багато хто має прогалини в трудовому стажі. Та й давайте порахуємо, якщо Людина навчалася, наприклад, в університеті чи інституті і закінчила його в двадцять один рік і хоче вийти на пенсію в шістдесят, в неї залишається тридцять дев'ять років. Тобто ці тридцять дев'ять років вона, із цих тридцяти дев'яти років вона має безперервно працювати тридцять три. шість років – це максимальна перерва за весь час її трудової діяльності, яка вона, яку вона може собі дозволити. А ситуації можуть бути різні. Ну, давайте просто прикинемо. Якщо людина працює все своє життя тридцять три роки, і в неї є, як ми вже казали, шість років, тобто шість на дванадцять, сімдесят два місяці, коли вона може не працювати. В середньому візьмемо, що кожні два роки вона змінює роботу. Тобто тридцять три роки поділити на два, ну це десь шістнадцять разів вона змінить компанію, на яку, на яку вона працює. І якщо ми відкинемо хвороби, догляд за дітьми чи онуками, там, якісь ситуації інші, то ці сімдесят два місяці вона має на те, щоб знайти нову роботу. Якщо шістнадцять разів змінює роботу, це виходить десь приблизно три, навіть не чотири місяці, щоб цю роботу знайти. Тобто не вистачає часу для того, щоб оформити реальну пенсію в шістдесят років. Тому що дуже часто роботу <laughs> можна шукати і по півроку. А ми ж кажемо, що є ще і інші проблеми, які не дозволяють працювати. А ще є така ситуація, що люди працювали, розуміючи, що п'ятнадцять років стажу їм буде достатньо для пенсії, і поки вони планували свій трудовий шлях, щоб отримати лише п'ятнадцять років, коли їм буде шістдесят, вони, можливо, працювали неофіційно або працювали в компанії, не сплачуючи податки. Ну, так трапляється це. Я не кажу, що це так має бути. А їм прийняли закон, за яким вже треба мати тридцять три роки в шістдесят, це якщо ми кажемо зараз. А вони ж не можуть змінити своє минуле. І в ним вже просто не вистачає цих років, щоб отримати пенсію в шістдесят. І все це призводить до того, що пенсіонерів стає менше, тобто в шістдесят років вже оформити пенсію для багатьох буде просто нереально. Ось декілька історій наших підписників. Ніна Іванівна, шістдесят два роки, Житомир. Працювала в дитячому садочку, потім у бібліотеці. Загалом понад тридцять років. Але шість років не врахували, бо не змогла довести свій трудовий стаж. Пенсію не призначили у шістдесят років. Казали, чекайте до шістдесяти п'яти. А їй треба платити за ліки і комуналку. І треба платити зараз. Постійну роботу знайти вже не дозволяє здоров'я. Тут треба сказати, чому в її випадку треба чекати до шістдесяти п'яти років.
Тому що із тридцяти років, як вона написала, шість не врахували, тобто було лише двадцять чотири. А щоб призначити пенсію у шістдесят три, треба мати двадцять п'ять років. Тому або чекати, або докуповувати стаж. Це теж бізнес пенсійного фонду для того, щоб збільшити надходження, не щоб збільши-, збільшити виплати. Або ось інша історія. Микола Степанович, шістдесят три роки, Черкаси. Мав стаж двадцять п'ять років, але чотири роки у радгоспі, який не передав архівні записи. Без цих чотирьох років стажу недостатньо. Не вистачає одного року. Йому запропонували його докупити. Але він уже інвалід другої групи, грошей, щоб докупити, немає. І таких історій тисячі. А тепер давайте розглянемо найпоширеніші проблеми, чому люди поважного віку не можуть довести пенсійному фонду наявність свого трудового стажу. Ну, щоб оформити пенсію в шістдесят років. І серед найпоширеніших є такі. Втрачені архіви. Тобто, якщо підприємство закрилося і не передало архіви, інформація втрачена, трудової книжки теж людини може не бути через війну, через проблеми з документами, та безліч проблем може бути в пенсіонера, через які він може втратити свою трудову книжку. І все, довести свій стаж неможливо. Відсутність відсканованої трудової книжки, тобто просто не подали повну інформацію до пенсійного фонду, і все, знову ж таки, не враховується певний період трудового стажу. Ну і дуже велика проблема – це неофіційна робота, тобто коли ви працювали, але пенсійні внески компанія за вас не сплачувала. Навіть якщо вам довідку давала компанія, що ви в неї працюєте, якщо не було відрахувань до пенсійного фонду, весь цей час не вважається пенсійним фондом як ваш страховий стаж. Перерви в вашій трудовій діяльності, навіть року, якщо не вистачає, навіть якщо місяця не вистачає до необхідного терміну, призначення пенсії можуть перенести на три, а то й на п'ять років. І якщо немає підтвердження догляду за інвалідом або за дитиною, тобто ви це дійсно робили, але не оформили документи у порядку, передбаченому чинним законодавством. Все, цей період теж не враховують. А тепер розкажемо, що саме вам потрібно зробити, щоб перевірити ваш реальний стаж. І зробіть це обов'язково, навіть якщо вам вже призначена пенсія. Можливо, ви ніколи не перевіряли, який саме стаж у вас враховано при призначенні. І це роб-, і зробити це можна через кабінет, через електронний кабінет, через інтернет на порталі Пенсійного фонду України. І ще раз перегляньте вашу паперову трудову книжку, чи все, що було насправді там відображено. Можливо, ви працювали, а якісь записи не внесені. <laughs> Таке буває, якщо ви особливо це не перевіряли ніколи. Якщо є можливість і ви бачите, що в трудовій книжці якісь періоди не внесені, дізнавайтеся, можливо, в архіві є дані щодо вашого працевлаштування. Отримуйте звідти довідку, несіть все це до пенсійного фонду і вимагайте перерахунку. Якщо у вас є документи про народження дітей або інвалідність родичів, надавайте все це до пенсійного фонду і також намагайтеся оформити все згідно чинного законодавства. Всі ці документи, як тільки ви їх знайдете, подавайте до пенсійного фонду, реєструйте свої звернення і вимагайте відповідь, щоб все, що ви надали, було враховано у вашій пенсійній справі. Ми розуміємо, що для багатьох це все виглядає дуже складно, але якщо розібратися за етапами, це все реально зробити будь-якому пенсіонеру, навіть не залучаючи висококваліфікованих юристів. Ви можете самостійно написати заяву у довільній формі до пенсійного фонду, прикласти копії, обов'язково зберігайте в себе оригінали всіх документів. За потреби ви можете їх представити співробітнику пенсійного фонду. Ксерокопії надали, зареєстрували звернення, вказали свій, свою адресу електронну або фізичну, як вам зручніше, і чекаєте відповідь. Якщо ж ви отримали відмову на ваше звернення, ви можете звернутися до вищої ланки пенсійного фонду, до регіонального відділення, і, можливо, там вам дадуть вже справедливу відповідь. Якщо ж вам і там відмовили, у вас завжди залишається право подати позов до суду, щоб захистити свої права. До речі, якщо ваша пенсія складає менше, ніж дві мінімальні, тобто менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, а така пенсія, на жаль, більше, ніж у половини пенсіонерів України, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Тобто, якщо є реальні підстави е, звернення до суду, тобто ваші права порушені і пенсійний фонд, ну, робить незаконні дії, ви можете безоплатно отримати юридичну допомогу у захисті своїх прав. Якщо вирішите звернутися з цим питанням до нас, ось тут бачите наш телефон. Дзвоніть, допоможемо. Також у вас є можливість докупити трудовий стаж, якщо його не вистачає для призначення пенсії. На зараз мінімальна зарплата складає вісім тисяч гривень, тому один місяць трудового стажу, щоб його докупити, коштує в пенсійному фонді двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, тобто тисяча сімсот шістдесят гривень. За рік це виходить двадцять одна тисяча сто двадцять гривень. Майте на увазі, якщо ви вже бачите, що вам трудового стажу не вистачає, можливо, є сенс докупити цей стаж раніше, якщо у вас є достатня сума коштів, тому що при збільшенні мінімальної зарплати вартість одного місяця та одного року також буде зростати. І тут треба розумно рахувати. Якщо за рахунок докупівлі стажу ви можете отримати пенсію раніше, наприклад, в шістдесят років, а не в шістдесят три, і там е, мова йде про розумні кошти, які треба зараз вкласти, і ви, наприклад, за рік їх повернете, а ще два роки будете отримувати пенсію як бонус, тому що якщо б стажу не було, ви б їх не отримували. Можливо, є сенс все ж таки стаж докупити. Але при цьому треба розуміти, що з'являється дуже сильна мотивація жити довго. Ну, це, я вважаю, гарна мотивація, щоб повернути ті кошти, які ви вклали, з прибутком. І тут треба розуміти, що цю процедуру треба робити через офіційні представництва пенсійного фонду, не треба звертатися ні до яких адвокатів, юристів, помічників, які вам підкажуть, як краще докупити стаж, будуть надавати якісь незрозумілі рахунки для перерахування коштів. Ні, тільки через офіційне представництво всі кошти сплачуєте на рахунок пенсійного фонду. Тож, як ми бачимо, мільйон вісімсот тисяч пенсіонерів зникли не випадково. І це все не через війну, не через смертність, це свідома політика держави по зменшенню кількості пенсіонерів. Я розумію, що, можливо, пенсійному фонду складно виплачувати ті пенсії, які нараховуються, і вони пішли легким шляхом. Для того, щоб було легше сплачувати, давайте зменшимо кількість пенсіонерів. Але треба розуміти, що ця гра йде проти пенсіонерів. І якщо ви думаєте, що хтось в пенсійному фонді буде справедливо, в ваших інтересах робити все можливе, щоб ваша пенсія була максимально можливою, то це не так. Просто це треба враховувати, коли маєте стосунки з пенсійним фондом. І тому дуже важливо отримувати всі доплати, надбавки, які за законом мають вам бути сплачені. Якщо ви вважаєте, що держава зробить все можливе, щоб нарахувати все це вам автоматично, то це не так. Ви вже бачите, який підхід у пенсійного фонду до пенсіонерів. Тому першим кроком на цьому шляху вам потрібно перевірити, чи максимальну пенсію ви отримаєте вже зараз, і за наявності підстав треба її збільшити. Так, це буде певна паперова робота, можливо, навіть позов до суду, але якщо порахувати всі витрати часу і енергії, навіть про гроші дуже часто не йдеться, тому що безоплатна правнича допомога в вашому випадку може все це оплатити, ви отримаєте реальний максимум, який вам належить за законом. До речі, ми таку послугу надаємо з оплатою по результату. І на нашому каналі є окреме відео про те, як все це працює. Посилання на нього буде ось тут, подивіться, будь ласка, уважно. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!